Це наша тридцять перша виставка, це міжнародна виставка. Сейчас здесь приняли участь страны Польща, Соединенные Штаты, Україна. І ми маємо на сьогоднішній день сто тридцять дві роботи. І це роботи вищого гатунку, тому що кожен рік майстерність наших діточок зростає і зростає. Це тому происходит, що нас підтримують і матушка Серафіма, і спілка журналістів, і спілка художників, і спілка мариністів. Нас підтримує вся наша громада. Тому ми сьогодні можемо е, зафотографувати, прийти і полюбуватися роботами, помилуватися. От, наприклад, Чорноморськ. Чорноморськ – це щось таке, що трудно сказати, тяжко, декілька, декілька слів сказати ним. Це монументальна робота. Коли вони к нам приїхали перший раз тридцять років тому, це були такі собі копії, такі собі слабенькі роботи. А на цей час це монументальні інсталяції, котрих ніде нема. Тому я дуже задоволена як председатель журі, як професійний художник, тому що наші діти самі найкращі во всьому світі.